Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Хімеру. Восьмий левел, британець, середній танк, і це у нас акціоночка, а не прем, нагорода за особисті бойові завдання, по-моєму, з першої, ой, перепрошую, з другої кампанії, там де ото екскалібури, оці всі і так далі. Е, власне кажучи, колись, коли він тільки виходив, там оці чотириста сорок альфи і так далі, це було щось таке вау, жесть, класно, круто, прикольно, та ще й кути мінус десять, та ще й наче і ХП не так і мало, як для середнього танка, та ще й наче і їде більш-менш притомно. Але нюанс полягає в тому, що ті часи давно минули, і фактично це не середній танк, це важкий. Він грається як важкий, в нього концепція важкого, він змушений як мінімум грати серед важких, щоб робити мінімальний вплив на бій, робити якийсь дамаг в бою і так далі. Але от є нюанс, броня в нього не від важкого танка. І, в принципі, ще й перезарядочка кульгає, будемо відверті, як для реалій двадцять п'ятого року. І у всьому цьому ми з вами будемо сьогодні, само собою, розбиратися потужно, весело, драйвово. Да. Е, набрехав, буде дуже-дуже нудно, дуже душно і так далі. Починаючи з наборів обладнання. Загартування і, власне кажучи, досилач. Це обов'язково. Третій модуль на ваш розсуд. Може бути стабілізація, може бути турбіна, і може навіть з натяжечкою бути якась вентиляція, але нахрена воно тобі треба, якщо ти відмовляєшся при цьому або від стаба, або від турбіни? Непонятно. От, тому я все ж таки наполегливо рекомендую або такий варіант, як у мене, або стабілізацію замінюємо на турбіну, якщо ви готові миритися з відверто довгим зведенням для середнього танка і далеко не найкращою стабілізацією, знову ж таки. Хоча, до речі, <clears throat> у нього параметри стабілізації такі, як в <laughs> Шкоди, на яку я ось записував гайд, да? <laughs> Тільки є нюанс. Тут калібр, як би, який у нас сто двадцять другий чи щось таке в цьому діапазоні, да? Непонятно, не напи-, не написано, треба по снарядах дивитися, який там у нас калібр. А, де він, господі, сто двадцять сьомий калібр, да, перепрошую. Калібр сто двадцять сім, а в Шкоди калібр вісімдесят восьмий. А чому в них параметри стабілізації однакові? Ну, що називається баланс, да, баланс, вірте. <laughs> Віримо, що гру робить нормальна, здорова людина. А, да, польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому я взяв би перше, ви можете не брати взагалі, <clears throat> в принципі, нічого. Зайвим також не буде. В спеціальну комірку обираємо собі живучість, щоб поставити загартування. Екіпаж, він у вас на екрані, чотири людини, командир не виконує ніяку роль, натомість роль зарядника бере на себе... Е, ой, якого зарядника, що ти несеш, біомусор? Роль радиста бере на себе зарядник, от так от правильно, да. Ну, коротше, байдуже, у вас все на картинці показано, я сподіваюся. А може я на картинці помилився, хто його знає. Тому да, коротше, <laughs> зарядник виконує роль радиста. Ой, господі, шаблонно, класично і м, давно нам відомо. Переходимо до бронювання даного апарата.
І тут, здавалося б, все має бути весело, прикольно. Нюанс полягає в тому, що воно таким не є. ен ел де сто чотирнадцять міліметрів, сто п'ятдесят два наведеної, там якось десь довернуть, щось там шостий левел якийсь відбить, пойдет, ну але само собою вісімки тебе дратимуть на вильот. При цьому ВЛД-ха. В ВЛД у нас така сама броня, фактично, да, саме номінальна, але при цьому там банально більше наведеної, там до ста сімдесяти міліметрів, ну і вочевидь, там, да, десь, коли ти станеш від кутів, це буде трошки більше, там уже якісь банально двісті плюс, і от з цими двісті плюс уже можна буде щось якось там пробувати робити. Але, вочевидь, як тільки ти там, скажімо, ти став не від кутів мінус десять, а від кутів там мінус шість, наприклад, да? Ось отак. І все, двісті міліметрів, восьмий левел, будь ласка, на вильот, то і якби на цьому твій бій завершується. Потім є трошки вище, що така ось пластинка, в ній у нас п'ятдесят вісім міліметрів, вона під лютим кутом, там буде банальне слово рикошет, але це буде рикошет проти бебехи підкола. Кумулятив сюди дратиме це перше. Друге, тут буде рикошет е, фактично в вашу башту. І ось від цієї зони, як ви бачите, да, ось оця ось зона, буде рикошет фактично там кудись ось от сюди. І, ну, вочевидь, <laughs> ти проб'єш тоді танк на вильот, тому що, да, ВЛДХ не пробивається, але башта то все ще пробивається рикошетом, ну і хорошого в цьому, само собою, мало. Е, вилиці, якщо це вони, да, це вилиці, з лобової проєкції, класно, круто, прикольно, танкують, рикошетять, все як має бути, і загалом виконують свою функцію. Е, але от коли стоять от борта на цьому танку, оу, оу, <laughs> там, по ідеї, все одно буде ще рикошет в деяких зонах, да, як там, залежно від того, як стоять, да, ось отак ось буде рикошет. Але тільки стоїш прямо до супротивника без рельєфу, дратимуть тебе загалом, зокрема, кумиськами на вильот. От, якось так. Бортова проєкція. Верх п'ятдесят вісім, низ п'ятдесят вісім, спереду сімдесят шість і два, ну і, власне кажучи, оця ось зона в вісімдесят вісім і дев'ять. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, кумулятиви наведеною броньою і катком, але в оцю зону кумулятив зможе пробивати, тому що там немає ніякої екранованої зони. Правильно? Правильно, при цьому маленький номінал. Плюс оця ось вилиця, як я сказав, вона все ще зберігає рикошетний кут, але це рикошетний кут проти бебехи і підкола. Знову ж таки, вертаємося до найкращого снаряда гри, кумулятива, якому буде насрать на ваші кути, і він дратиме вас сюди, ну не прям на вильот, да, але, скажімо так, матиме шанс сюди пробити. Це непогані вилиці, ще раз, да, це дуже важливо розуміти. Вони не є поганими, вони просто присутні, і, там, скажімо, якийсь передоворот, розворот і так далі, вочевидь, ця вилиця буде простягуватися. Тим паче, коли супротивник вище за вас і в нього немає оцього рикошетного кута. В іншому, да, це далеко не найгірш, не найгірші вилиці, які я бачив у своєму житті на танках, там, скажімо, як а, в Амікса Млехи, да, або там в Амікса Млехи восьмого левела і так далі. Але все одно, неприємно, неприємно. Плюс, чим більше та різних груп броні з різними переходами, там, перепадами і так далі, тим тобі самому як гравцю, вочевидь, складніше розташовувати правильно свій танк, щоб він гарантовано танкував.
От в чому весь нюанс. Надгусенева полиця присутня, двадцять п'ять і чотири, правило трьох калібрів, порахуєте самі. Лобова проєкція, власне кажучи, башти. Під маскою знизу двісті, потім такий ось стик двісті двадцять, з іншої сторони аналогічно. Потім вище знову двісті, і тут знову двісті з обох сторін. Вище двісті міліметрів броні. А, ні, ну для дві тисячі вісімнадцятого року ще більш-менш. І то, і то, і то, і то. Тебе Йосип третій дере в цю башту. Ну, как би, на бебехі на базовій, да, без приколів. А в двадцять п'ятому році це фарш, тим паче це здоровенна шпаківня, яку всі бачать, яку всі можуть вицілити, яку всі можуть пробити. Ну, как би, якось так. Маска двісті по центру, і там по краях, само собою, броня набирається за рахунок рикошетних кутів, наведеної броні і так далі, так далі, і так далі. Тому, да, загалом в маску краще не стрілять, тому що цілився ось сюди, полетіло вище, не пробив, там лівіше не пробив, нижче, само собою, також не пробив. І да, це єдина дійсно така прям добротно заброньована зона на башті. Власне кажучи, скосики. триста плюс міліметрів, слово рикошет, класно, круто, зашибісь, банальний кут входження снаряда робить свою брудну справу. Е, дах башти двадцять п'ять і чотири, правило трьох калібрів, рахуємо без мене. І лючок у нас, власне кажучи, присутній, в ньому там в середньому сто-сто п'ятдесят міліметрів броні, само собою рватиметься на вильот, і він доволі, <clears throat> будемо відверті, великий, доволі виразний. І, вочевидь, супротивник, якщо навіть матиме пробиття, якого йому бракує для пробиття вашої башти, точно не посоромиться постріляти вам в лючок. <laughs> От, якось так. Да, підсумовуючи все вище сказане по бронюванню, і поїхали перший бій заодно паралельно. Танк має паскудну броню для свого левела, навіть попри те, що це середній танк. Колись, як я сказав давним-давно, років, там, коли він стільки сім років тому з'явився, да, чи коли, це було ще нормально. Ну, таке щось посереднє, нічого такого особливого, але, ну, пойдет. Можна якось там жити, терпіти і так далі. Зараз, в реаліях двадцять п'ятого року, це говно, а не броня, будемо відверті. З нюансів щодо вилиць, як я сказав, да, вони типа непогані, але ти неправильно передовернув, получив вилицю. Ти стоїш не під тим кутом в плані нижче за супротивника, получив вилицю і так далі. Тому це неприємно, те, що борт не просто, так, знаєте, знаєте, просто прямий борт, виставив його як німецький квадрат, там німецький Маус, німецьке СТО і оці всі танки подібного зразка. Просто виставив, просто танкуєш. Тут такого немає, треба зайвий раз думати про те, а чи не підставлю я вилицю під кумулятив, або там, скажімо, під ем, неправильним банально кутом, і там не буде рикошету. Що, само собою, додатково ускладнює реалізацію цієї броні, якої і так не сильно багато. Корпус картон, башта, та й загалом башта також картон. Будемо відверті. От хто нас в цьому бою не пробиває в башту, наприклад, да? Давайте хто? Та ніхто. Ну, мене навіть базік на, е, власне кажучи, що на базовому снаряді, що на фугасному проб'є в башту, якщо так подумати. Да, тому це кончена історія, будемо відверті. При цьому всьому по рухливості. Палтосік максималка вперед, двадцятка максималка назад. Він загалом, трошки там проїхавши, їх набере і навіть більш-менш буде утримувати, але не прям так бадьоро, як хотілося б для, знову ж таки, насамперед, середнього. Ух ти, як я ризиковано проїхав. Як хотілося б для середнього... Це погано, там зараз танк буде ще проїжджати один, я прям під нього проїжджаю зараз. Не окей історія, ну але пойдет.
Нас пробачили. Да, про що я говорю? Про те, що у... Загалом по максималці вперед пойдет, але як для середнього танка хотілося б поярче чого-нибудь, да? Плюс хотілося б трошки поярче максималочку б назад би, якщо так подумать по-хорошому, да? Тому що жопкою він катиться не прям так бадьоро, як того нам хотілося б, знову ж таки. При цьому по гарматі сто двадцять сьомий калібр, кути вниз мінус десять, кути вверх плюс двадцять, класно, круто, прикольно, цього достатньо, це е, ну, как би достатній рівень комфорту, все. Більше немає чого додати. Альфа Страйк чотириста сорок одиниць, при цьому пробиття на базу двісті вісімнадцять, польот дев'ятсот п'ятдесят і... Щас, секунду. Пробиття на спеціальному підкалібрі двісті п'ятдесят дві одиниці, польот тисяча сто, така сама альфа. При цьому фугас пробиває шістдесят чотири, дає альфу в п'ятсот тридцять одиниць. Ну і загалом, как би, ну, фугас, як і фугас, немає чого більше. В принципі, то а, і сказати, якщо так подумати, правильно? Правильно. При цьому всьому перезарядка дванадцять гребаних секунд, це дуже довго, це нереально довго, це, ну, говно, будемо відверті. Така перезарядка, да, для такої альфи вона може і виправдана. Але вона була виправдана, знову ж таки, казна коли, в далеких-далеких роках, коли танк тільки виходив і так далі. Все, до речі, вилиці, по ідеї, танкунули, теоретично. Не бачу. Бачите тичку? Я не бачу тичку. Коротше, хер з ним чимось танкунули, ну і зашибісь. От, <clears throat> якийсь перепуш пішов, поки я дивився. Я поки відволікся, там пішов якийсь потний перепуш, я тепер нікуди не встигаю і... Ой, господи, коротше, фарш. Це просто фарш і сюр. Получай говно вонюче. Е, да, так, цього убили. Блін, мені треба, щоб цей чел впав, да, терміново. Ми так зараз стоїмо терпимо просто в полі, не окей історія взагалі. Добий його, будь ласка, давай доб'єш. Добив, молодець. Тихо. Центуріончику под пальчик я не дав, боже, як ти кончено стоїш на своєму контрадікшені, він щось таке дивне робить, я не викупаю взагалі. Типу він якось боком стоїть, я не знаю, як це пояснити. От він якось стоїть боком, я його підпираю, я не зумисно, якщо що. От. Я... Боже, мені ще далі від'їжджати, замість того, щоб блискавицю убити. Ну, молодець, я тільки що міг його врятувати, але у висновку замість цього я дав тичку в землю, бо, да. Бо якась така історія. До речі, вона мене рве просто в ноль в башту мою. Але хіба це вас обхорить? У нас перепуш, що трошки не вдався, да? Він мене бачить, от чому... От чому весь нюанс, боже, я не можу з ними грати, мені, мені просто погано, чесно, чуваки. Мені просто дуже-дуже погано з ними грати в одному бою. Мені погано перебувати з ними. І загалом зараз будемо вмирати, і нам більше не доведеться перебувати з цими челіками. Правильно, ну мене зараз доб'є, да, само собою. Це було очевидно і передбачено, по ідеї навіть в люк закинув. Можливо, а може і не в люк, може йому було видно тупо мою а, пластинку верхнього корпуса. Зараз подивимося, давай. Куди, куди, куди. І... А, <laughs> хорош, під трупіком. <laughs> Ай, хух. Просто прокинув під трупіком, а куди хоч? А, ну да, просто в цей, просто в спину. Коротше, у нас не вдався перепуш трошки, будемо відверті. Тому що... А я не знаю, чому так вийшло. Нас просто пере... пережували і проковтнули. Будемо відверті і об'єктивні. При цьому Contradiction за... запоров тичку по, а, власне кажучи, блискавиці. Ми могли її вбити і ще трошки пожити тут, ну але... Ой, господі, господі.
Дуже дивний чувак, він висновку нікого не добив. Ви скажете, а чому ти не добив блискавицю ось ось тут, коли вона отут стояла, да? Тому що в мене пробиття на підкалібр двісті п'ятдесят два, вона стояла якраз лобом, да, я був зверху, а вона була нижче. В теорії я міг її пробити, навіть, зокрема, там в дах корпусу, але на практиці я обрав дати гарантовану тичку, а не стоячи півроку в прицілах того ж таки борща, який був в кімпі і так далі, і вицілювати якісь там мінімальні вразливі зони, при тому, що мені треба було б ще глибше виїжджати, по-моєму, із того, що я пам'ятаю в запалі бою, да? Ще глибше треба було б виїжджати, і тільки тоді я давав би тичку блискавиці в ВЛД. Коротше, байдуже, немає значення. Ми обосралися з перепушем, будемо відверті, ну і все. Немає чого більше додати. От хорошо. Ляпота. Е, да, підсумовуючи все це вище сказане, е, дуже довга перезарядка. Да, альфа чотириста сорок, це все понятно. Е, і ця перезарядка в контексті танків там п'ятнадцятого-вісімнадцятого року, вона більш-менш аргументовано довга, тому що там, скажімо, якийсь Йосип третій, там з КД в десять з чим-то під одинадцять секунд, залежно від того, що ти собі поставив, має альфу триста дев'яносто, і тому, да, логічно, що такий от танк з альфою, как би, в чотириста сорок повинен трошки довше кадешитися, і оці дванадцять секунд, вони загалом вписуються в балансну історію. Але це довго. Це реально довго. І фактично виходить так, що в динаміці нинішнього рандому, та насправді і в динаміці рандому там три роки тому, п'ять років тому, сім років тому, навіть тоді, це вже відчувалося як м, трохи дискомфортна така штука, да, з якою ти не можеш повноцінно і сповна реалізовуватися. Ну, але зрештою маємо те, що маємо. І ДПМ у нас буквально два сто, що не прям говно, але будемо відверті говно, ну, якщо так прям по-хорошому, да. Там, скажімо, який ДПМ, я не знаю в кого. А, в якогось, можливо, суперпершинга. дві тисячі, але це без досилача, тобто ви розумієте. Там в якогось ліса ДПМ два п'ятсот це з досилачом, то есть, ну, типа, а в мене два сто. Отака от вона історія виходить. Тому неприємно, дискомфортно, ну і маємо те, що маємо. Перший бій, три тисячі дамага, один кріт, сімсот п'ятдесят блока, топ один по команді, типу, що робив оцей, що робив оцей, що робив оцей, я не викупаю, як, так само, як і оцей, та і оцей загалом, попри те, що у нього два ка дамага, я не знаю, що він робив. Та й оцей що робив, непонятно. Коротше, вони всі щось робили, я не знаю, що вони робили. І так далі. Танк не преміумний, тому, власне кажучи, не дивимося по цьому. Господі, по ціні снарядів не дивимося, і по тому, скільки пофармили, також, вочевидь, не дивимося. Да, і завершуючи думку, загалом підсумовуючи по всьому вище сказаному. У нас говно броня, будемо відверті. Ну, типу, дай щось, там якось рикошетнути, ну, пойдет. В усьому іншому броня гавьонька, тим паче проти дев'ятого-десятого левела, з яким ми граємо, ну, доволі регулярно, будемо відверті. Та навіть і проти восьмого левела вона говно. От хто мене не проб'є? Сінлак не проб'є, Є Л Сі не проб'є, а Бураск на базовому снаряді може не проб'є в башту. Та і все, в принципі, да, от всі інші пробивають, тому а, броні у нас, будемо відверті, немає. Типу, і як для середнього танка вона вкрай посередня. А як для важкого роль, якого він грає, то її немає. Рухливість пойдет для його габаритів, сносно, терпімо, от, але Як і завжди, для середнього танка, зокрема, тим паче в реаліях динаміки двадцять п'ятого року, можна було б і краще, проте, знову ж таки, це балансний параметр, і оце можна було б краще, це скоріше моя персональна хотілка, яка не має нічого спільного з об'єктивною реальністю. От, тому пойдет, пойдет, да, грати можна, в принципі, поїде, набере, тим паче можна поставити собі, знову ж таки, замість стабілізації турбінку, і горя не знать, набирати ще краще, ще швидше, і утримувати, само собою, цю швидкість набагато е, приємніше і набагато вищ, і на, на набагато вищому е, как би, показнику, на набагато вищій циферці, там не сорок вісім умовних, а там п'ятдесят три в такому плані, да. От, якось так. Ну і по гарматі. Вона прикольна по своїх кутах вниз, вона прикольна по своєму специфічному калібру, який дозволяє робити всякий бруд з надгусеневими полицями, зокрема такими там сорок міліметрів броні або сорок з хвостиком, до речі, я таких не пам'ятаю, чи у нас взагалі такі існують. От, дозволяє багато що робити ця гармата. Нормальне в неї пробиття загалом, ну, типу, пойдет, да? Нічого особливого, нічого ультимативного, але нормально. При цьому нормальне зведення, не так, довгувате зведення, нормальна стабілізація зі стабілізатором, тому що без стабілізатора вона буде такою. Кульгатиме, да, кульгатиме, дуркуватиме ваша стабілізація без стабілізатора і так далі. Ну і при цьому всьому, вочевидь, за рахунок того, що доволі довге ка де, нам моментами буває дуже-дуже незручно реалізовуватися в рандомі сучасності. От якось так. В усьому іншому, чи грабельний це танк, чи не грабельний. Загалом грабельним є будь-який танк. Питання лише в тому, наскільки він грабельний і наскільки він універсальний. І сказати, що цей танк прям мега універсальний, я не можу. З однієї простої причини. Зараз я приїду під млин. А що я буду робити? Правильно, стоять огрібати від важких танків, тому що в мене немає достатньо броні, щоб їм протистояти. Правильно? Правильно. Тому все, універсальність на цьому закінчується. І грати на ньому, безумовно, можна, навіть отримувати певне задоволення. Танк реально непоганий, він доволі збалансований, я, до речі, кончу, так не можна робити. Я біомусор, так, так, так не можна робити взагалі. Я кончений, ну реально кончений, так тут нема про що говорити. Воно ще й, а, хотів сказати, полетіло кончено, але полетіло нормально. Я сподіваюся, важкі танки заберуть горку. Я, я зараз програю бій. Якщо наші важкі танки не забирають гору, я програв бій. Саме я. Тому що я не зайняв млив, млин. Це ви собі там можете дозволити, типу, а, не поїду на млин, тому що я не хочу, да? А мені з моїм рівнем розуміння цієї гри такого собі дозволяти само собою не можна і... Ну, без попутал, що називається, да, типу. <laughs> Захотів дати тичку. <clears throat> І це потенційно зараз закінчиться поразкою в бою, але... Ну, захотілося, що я можу з собою зробити. Так сказати, а, теж людина, теж є свої недоліки, так далі, і так далі, і так далі. Проб'є, повезло, не пробив, не знаю як, але не пробив. Можливо, в скосік попав або... А, ні, якраз в край маски, там, де у нас чотириста міліметрів броні, ну і зашибісь. Ну і добренько. Мене Рембо, до речі, зараз буде рвати дуже-дуже так бадьоро, тому що у нього больний Д П М, його треба виходить убивати, але ми чомусь стоїмо А Ф К, і, вочевидь, він продовжує жити. Коротше, танк збалансований, типу, але, ну, типу, нахіра він треба, от і все. Боже, який це фарш, який це сюр. Який це фарш, який це сюр. Все, вбивайте його, чуваки, вас там двоє, він один, давайте. В чому проблема? Я не викупаю цього взагалі. В чому взагалі нюанс? При тому, що я, якби, не можу зараз через внешку виходити, а вони можуть, тому що м- до них ще йохнуть, що називається, не, не під'їхав, да, не доїхав, не під'їхав. І так далі. Його б добить по-хорошому зараз, да?
Получає танкіст вонючий, бо чуваки б це робили б ще дуже-дуже довго, вочевидь. Е- тому збалансований танк, шкода, що він перебуває не в збалансованому рандомі, який давним-давно змінив свої, власне кажучи, пріоритети і давним-давно загалом змінив вимоги. Да, вимоги до танків, які перебувають у ньому, які грають з іншими апаратами, які вже робилися під <laughs> умови нового рандому. І якби ця гонка озброєнь вічна, вона, само собою, ні до чого хорошого не призвела. Да, даємо тичку. Ну і, в принципі, опа, там і Санчик приїхав, а, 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 а куди? А, а чого? А, а навіщо? А для чого? А невідомо. Це таке хороше, важливе, дійсно важливе запитання. Дозводимося, кидаємо тичку, ну і зашибісь, трика насрали, все можна вмирати. Тому що я свою програму мінімум в бою то як би і виконав. От і все. Тихо. Получає танкіст вонючий. Добренько. Добренько, добренько. Ми в бою, скоріше за все, програли вже, да? Але при цьому якийсь там зайвий дамаг докидать, а чому б і ні? Коротше, цікавий танчик, реально цікавий, да? Типу, ще з тієї епохи, коли танки цікавими робили, а не просто, а, гонка озброєнь, продать танка. От, доволі цікава машина. Шкода, що, знову ж таки, як я сказав, банально не потрібна. Будемо відверті і, господі, об'єктивні. Треба йому рикошетом закидувати або в лючок. Давай в лючок, я не влучив в зону, яку цілився трошки, ну але... Пойдет. Нехай собі буде. Да, якось так. Я вам по танку все розказав, по бою більше розказувати так то й немає чого. Ну, що будемо зараз щось імпровізувати, щось видумувати на ходу. І чекатимемо завершення цієї веселої бойової пригоди. Так, зараз здохну чи не здохну на викидки на оцій? Не здох поки що, але я посвітився облорку зараз теоретично. А якщо ні, то на другій викидки точно посвітився. А ні, не посвітився, лол. Що за бред? Чи там якось ще якийсь кущ був між нами? Хто його знає? Ну і зашибісь, вони зараз заберуть базу, і це прекрасно, тому що не доведеться перебувати в цьому бою ще невідомо яку кількість часу, правильно? Правильно, і це прекрасно. Це просто неймовірно. Чим менше ти перебуваєш в цій грі, тим тобі краще. Тим паче, коли ти струмер, тобі треба записати відосик і вийти з цієї гри нахер. От якось так шитичку насрали на останок. Ну і добренько, ну і зашибісь. Да. Якийсь такий бій. Дві поразки, ну а що йому зробити? Я не винуватий. В першому бою можна було реалізовуватися набагато краще загалом. А, але при цьому... А де я тичку заруїнив? Я взагалі руїнив там тичку чи не руїнив? Ну тільки по блискавиці я поспішив, але знову ж таки, хіба я міг знати, що Contradiction з його бронею башки буде давати ще більше задній хід і підбивати мені? Я цього не міг знати, правильно? Правильно. Та й все загалом. А ну зараз секунду, давайте подивимося, мені стало цікаво.
Де цей перший бій? М- Скільки тичок? вісім. А, ну да, це тільки тичка по блискавиці була, яку я заруїнив, все інше я віддавав на вірочку. І загалом... Ну да, я видавив з того бою максимум. Пойдет. От, в другому бою, власне кажучи, чотири триста шкоди, один фраг, один кріт, чотириста блока, топ один по команді, при цьому пофармили ми байдуже сіки, тому що це ще раз не преміум танк, і якщо знайдеться дегенерат, який буде нить, а чому ти на прем-танку граєш на спеціальних снарядах, це одразу перматч, і я навіть не буду розбиратися, да, тому що такі якісь базові речі знати треба і без мене. От. А ще був кумедний момент, коли Тіпуля сказав, що там, а от є L сім дев'яносто, ну, танк елітний, а не преміумний. Ну, так, що називається, ой, господі, будь-який <laughs> преміум танк є елітним, але не кожен елітний танк є преміумним, да, в такому плані. І це ніякого значення взагалі немає. Коротше, мене понесло в якусь філософію, це не має ніякого значення. Значення має лише те, що танкісти не перестають мене дивувати своєю тупістю подекуди. Будемо відверті. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, за два бої у нас вийшло три тисячі шістсот шістдесят шість шкоди, прикольне число, три тисячі шістсот шістдесят шість, нуль середнього асіста, п'ятсот сімдесят п'ять середнього блока якогось рандомного, дві поразки, ну і як би класно, круто, прикольно. До речі, чотири боя, чотири поразки, зашибісь, прекрасна гра. От. Да. Ну і таке, що називається, буває. Chimera є збалансованим танком. Вона навіть є цікавим танком за рахунок певної специфіки своєї гармати, високого калібру, високого разового альфа-страйку, і при цьому всьому вона доволі комфортно може реалізовуватися саме в цьому параметрі, от конкретно по гарматі. Але інші характеристики, такі як низькувата як для середнього танка швидкість, і при цьому малувата <laughs> як для середнього танка і як для важкого роль, якого він виконує броня, це все робить його не дуже потрібним в реаліях сучасного рандому, і невідомо, навіщо мені викатуватися на ньому, якщо я візьму собі. Де він, господі? Цей ось танк. Де він? Ось. Візьму собі оцей ось танк, поїду, поламаю всім кабіни, і як би буду задоволений, буду фармити до хера, і так далі. Да, тому, в принципі, якось так. От Chimera насправді є втіленням того, якою має бути ця гра. Якою вона взагалі має бути, що в ній має відбуватися, якими мають бути в ній танки. І тільки так. Тому що якщо танки стають якимись іншими, само собою ця гра перетворюється на кончений дисбалансний кусок говна, який ви продовжуєте спонсорувати своєю грою в нього і своїм безпосереднім донатом у вигляді реальних гривень. Якось так, да. Сумно. Сумно аж за край. Але потихеньку приходить усвідомлення, що нічого я з цим не зроблю і ніяк я це не зміню, тому що ви, яким на все байдуже, яким на все насрать, яким просто «а, я отдихаю», вас, на жаль, аж надто багато. Да. Ну, так завжди було. Маса завжди переважає інтелект. І таке буває. Не грайте в цю гру, не грайте на арті, на все добре.